Усім привіт! Знаєте, настрій такий всістись на барну стійку на кухні і розказувати вам про те, як я з'їздила в Будапешт. Їхала я з подругами, ми дістались до Львова, зі Львова сіли на поїзд до Будапешту, він прямий, їхав 14 годин, з купе нас навіть не витягували, паспортний контроль проходили прямо там. Єдиний був мінус того, що поїзд приїжджає о 6 ранку і ми з речима, але ми залишили все в локері на вокзалі. 200 гривень коштує на цілий день, і ми собі вільно ходили там 6 годин просто по центрі перед заселенням в апартаменти. Коли виходиш з вокзалу, перше враження про місто дуже змішане, бо місто брудне і погано пахне, ну воно реально смердюче. Я не знаю, чи нормально про це говорити чи ні, але там було і запах, і вигляд будь-яких людських випорожнень, ну таке собі. Ще поки ми були у поїзді, забронювали собі кафешку на 7:30, щоб поснідати. Всередині виглядає все дуже красиво, в принципі смачно, але не беріть авокадо тост, бо він був дуже твердий і видно було за сусідніми столиками, що людям тяжко жувати, і нам також. Після того, як поїли, ми пішли в туалет. І на цьому я наголошую, бо це був арт-туалет. Так. Там грала музика, як з відеоігор 90-х, все в мозаїці, і кожен туалет виглядав по-іншому. Можна було собі вибрати, куди піти. Ну і, до речі, там було весело, реально прикольно проведений час.
Comunque non so freddo, è proprio fatta.
І вже звідти ми поїхали на метро. До речі, метро дуже гарне і чисте, дуже легке в розумінні. Ми читали, що для українців метро безкоштовне, але хтось пише, що воно було таким до травня, хтось пише, що продовжили. Одним словом, ми не ризикували і брали квитки.
Заселились в свої апартаменти, переодягнулися, помились, пішли їсти. Виявилося, що в Будапешті є два заклади Джеймі Олівера, а з нами були дві паняночки, <laughs> які люблять дивитись майстер-шеф і кулінарію, тому ми пішли пробувати. Звичайний стрітфуд, були бургери, і це було смачно. Після того, як поїли, почався дощ, і щоб не мокнути на вулиці, ми пішли в музей світла. Там було багато експонатів на рефлексію світла, на колірне сприйняття. Більше мені сподобалося, типу, такий як дирижабль, в якому все світилось з проекторів, супроводжувалось такою дуже медитативною музикою. Ми в тому музеї так нормально по часу залипли. Як вийшли, вже починало сідати сонце, ми якраз пішли на колесо огляду і дивились на вечірнє місто. І вже свій наступний ранок ми почали дуже елегантно, знаєте, з одного з найкрасивіших кафе в світі – New York Cafe. Ну, але, відповідно, ціни там теж були завищені, на одну людину поснідати це приблизно 30 євро. Там гарно, єдиний нюанс, що, як виявилося, вони подають їжу тільки після 12-ї години, навіть беруть замовлення на сніданки після 12-ї, а до тієї години тільки каву можна пити, ну, якісь напої. Тому ми, як прийшли, то було десь половина, і ми ще півгодинки чекали, щоб нас прийняли замовлення на їжу. Ну, але, знаєте, чекати півгодинки в одному з найкрасивіших кафе світу – це взагалі не проблема, там ще й жива музика грає. Після сніданку ми пішли в замок Буди, величезна територія, після неї ти йдеш як до Рибацького бастіону, ну ми там провели, напевно, половину дня. Дуже гарно, гарний вигляд на парламент, взагалі архітектура там дуже красива. Єдине, що дуже багато туристів було, але це ми просто в такий час прийшли.
Там наверху ми залишались пити каву, знаєте, так романтично, з виглядом на парламент. І, до речі, про заклади. Якщо будете їхати в Будапешт, уважно перевіряйте там чеки, бо вони реально хочуть намахати. І дуже дивно ставляться обслуговувані. В першому кафе офіціантка буквально, хоч там чайові входили в чек, вона все одно приходила з терміналу, питала, скільки ми залишимо їй чайові, і дивилась на той термінал, як ми це все вводимо, скільки їй залишаємо. Це якось було дивно. Потім в іншому закладі писала в меню, що входять чайові 5%. Офіціант нам навіть нормально чек не показав, але вже вдома ми порахували, то він взяв не 5 собі відсотків, а 15. Ще в іншому закладі ми буквально попросили розділити наш рахунок, і офіціантка сказала, немає проблем, але приходьте розраховуватись кожен по черзі. Моя подруга пішла перша, розрахувалася за свої страви, я пішла друга після неї, і мені вибили весь чек. Коли я сказала про це і подивилася в чек на 25 тисяч, туди входили вже страви, за які розрахувалась моя подруга. Коли я сказала про це офіціантці, вона така: ні-ні, з вас зняло 16, а 25 я вам показую, це просто загальний чек, щоб ви собі подивились на свої страви. Але добре, що у нас нормальна банківська система, я зайшла в Монобанк, показала їй чек. І завершилось тим, що, звісно, я права, і вона вернула мені мої кошти готівкою. Давайте вернемось до основної розповіді. Ввечері ми пішли кататись на корабель. Ну, це було гарно. Ти пливеш собі годину, роздивляєшся місто, яке світиться. Можна взяти білет такий, що в ціну входить коктейль, можна без нього, можна два коктейлі, там вже собі як хочете. Я знаю, що є там, де безлімітне шампанське наливають, але ми на нього не потрапили, бо ми прибігли там буквально за 5 хвилин до останнього відпливу корабля. До речі, останні відпливають в 10 вечора, щоб ви собі орієнтувалися. Ну і останній третій день там ми поїхали туди, де парки, де ботанічний сад, де їхні оці купальні. Купатись ми не ходили, ми просто погуляли по території навколо і поїхали в центр просто по магазинах, поки в нас ще був час. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись, бо мені було, в принципі, цікаво з вами поділитися і розказувати. Дякую вам за перегляд і па-па!